Двері КАМАЗа орковського з величезною буквою «З». Теж КАМАЗ весь постріляний, для неї, видно, далеко не доїхав. Пропагандистська газета «Красна звізда». І тут все про нас, про фашистів, про людоїдів, про все те чудове, чим ми від них відрізняємося.
Максим Конюх, житель села Воргол та підприємець, показує експонати, що зберігаються у власноруч заснованому місцевому музеї російсько-української війни. Тут одяг російських військових, їхнє спорядження. Ці речі, вважає Максим Конюх, відображають сутність російської армії та світогляд самих солдат.
Є, от, наприклад, ну, шапка-ушанка, як же Ванька без шапки-ушанки? Це ж їхнє все. Є, наприклад, така каска. Здавалось би, каска іще з часів Другої світової війни. Залізна, звичайна каска. Але це каска з війни сучасної. У цій касці росіяни йшли на штурм або на оборону, оборонялися в ній. Ну, як ми ж бачимо, що оборонялись вони, напевно, не дуже ефективно.
Першими експонатами музею стали речі та амуніція російських військових, які заблукали у Ворголі в перші дні повномасштабної війни і яких воргольські чоловіки взяли у полон.
Коли ті потеряшки по-їхньому <laughs> заблудилися в наших лісах, то який аргумент був для того, щоб вони здалися? Що ми їх пригостимо чаєм, дамо їм десь зігрітися. Але наша умова була, що вони прийдуть і вони повністю всю амуніцію, зброю всю залишать на вході. Ну, вони зайшли без зброї, без зброї вже вийшли. Зброя поїхала в тероборону, потім частина поїхала на війну, на фронт. Ну, а всяке ця, весь цей непотреб, їхні обладунки, вони пішли по музеям.
Інша частина експозиції присвячена українським захисникам. Там тубуси від снарядів, коробки від мін, відстріляні гільзи. Більшість експонатів подарував Воргольському музею глухівчанин Олександр Мірошніченко. Науковець, співробітник національного заповідника Глухів, нині Олександр служить у третій штурмовій бригаді. В музеї є його власний тактичний рюкзак із наліпкою позивним «Аніматор». Майбутні музейні екземпляри військовий бере з поля бою. Воргольський музей – перший, куди Олександр став передавати предмети з російсько-української війни.
Як тільки була можливість щось надіслати, щось подарувати, то перша партія поїхала туди. Бо Воргол – це дуже активний, дуже цікавий український проект. Там проходять дитячі фестивалі, табори, археологічна експедиція. Тому створення нового музейного об'єкту, який присвячений російсько-українській війні, він напрошується.
Воргольський музей подарував ідею наповнення і інших музеїв предметами з поля бою, говорить Олександр. Нині, додає науковець, він співпрацює зі всіма музеями в Сумській області, а також за її межами.
А наші пакуночки з різноманітними укупорочками, коробочками, предметами амуніції ворожої української армії Надходять вже в Чернігівську, Полтавську, Закарпатську, Київську області.
Олександр Мірошніченко додає, окрім перемоги, бійці третьої штурмової бригади і надалі підтримуватимуть українську музейну справу. Діана Крахматова, Сергій Коваль, Суспільне новини, Сумщина.